Слава Тобі, Слово Боже.
Слава Тобі, Слово Боже.
Слова Твої, Господи, дух і життя. У Тебе слово життя вічного.
Слава Тобі, Слово Боже. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істину бо кажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх то і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, любі Божі діти. Ісус Христос сьогодні в Євангелії говорить нам таку важливу річ. Не думайте, що я прийшов знищити закон, поміняти, зліквідувати його, відмінити, але прийшов виконати. Дуже часто Ісус говорить про таку річ в своїх проповідуваннях, що приємний мені є той, хто слухає і виконує волю мого Отця, хто слухає Боже Слово. Можемо собі пригадати Цей випадок, ситуацію, цілу сценарію, коли Ісус був в Витанії, Марта його пригощала, а її сестра Марія сиділа, сиділа біля ніг Ісуса і вслуховувалась в Його слово. Ісус каже, вона обрала найкращу частку. Частка – це є щось мале, щось не дуже велике, якась крихта, би ми сказали, але найкраща, за яку ніколи людина не жалкує, не жаліє і має щастя з цього. Так як перлина, жемчужина – це не мусить бути щось велике, об'ємне, маленьке зернятко, яке має в собі вартість і яке заміняє дуже велику кучу грошей. Отож, те, що щасливе і цінне, не завжди мусить бути велике, об'ємно. Але велике, власне, мусить бути в ціні, вартості. Так не раз співаємо пісню е, на польській мові «Серце wielkie нам дай, здольне objąć świat». Дай нам, Господи, велике серце, щоб воно могло огорнути цілий світ. Ця послушність є дуже велика, дуже важлива. Для Бога слухняність – це є пункт виходу в нашу сторону, в сторону людини. Сьогодні, коли читаємо четвертий розділ Второзаконня, також чуємо ці слова: «Послухай же тепер, Ізраїлю, про заповіді і рішення, що їх навчав я вас виконувати, щоб ви жили і увійшли та й заволоділи землею, яку дає вам Господь Бог батьків ваших». Послухай, тому що був такий момент, коли Бога не послухала людина. І, власне, до сьогодні. Тому є хрещення, яке змиває первородний гріх, цю сказу, пляму першого гріха. Тому є миропомазання, щоби утвердити нас благодаттю Духа Святого. Тому є сповідь, щоби ми через сповідь відновили в собі гідність Божої дитини. Тому є святе причастя, щоби ми видимим знаком могли з'єднатись з Ісусом Христом, з Богом, щоби стали, як читаємо в Святій Літургії, сопричасниками євхаристійними Ісуса Христа, щоби стали чимось одним. І все це починається з послушності, слухання Божого Слова і виконання Його волі. І тому Ісус каже, я не прийшов знищити закон. І якщо Він має таку місію, то до цієї місії заохочує також і нас. І каже, хто отже порушить одну з найменших заповідей, так буде навчати, той буде і найменшим в Царстві Небесному.
А хто виконає і навчить виконувати інших, той буде великим в Небесному Царстві. Великим, може, не в тому значенні, як просили його двоє апостолів його. Господи, хочемо бути праворуч і ліворуч Тебе в Твоїй славі. Ісус запитав, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещусь? Чи можете брати участь в моїх терпіннях, стражданнях, в моїй малості, низькості, в моїх людських, не грішних, але людських падіннях, а це маємо на увазі хрест. Під час хресної дороги, коли Ісус лежав в порусі земному під хрестом, під цим тягаром дерева, на якому завис пізніше на Голгофі. Чи можете в цьому брати участь? Можемо. Каже Ісус, будете брати, але не мені належить кому давати ці місця. І, власне, закон Божий, це так дуже легко його знищити, так дуже легко його порушити, так дуже легко бути невірним цьому Божому законові. Хтось каже, я боявся відмовити людям. Були гості, була п'ятниця, не мала сміливості сказати, що я віруюча християнка, що це не є в Божих заповідях, пам'ятай постити в п'ятницю. Є написано, пам'ятай день святий святкувати. Але церква, щоби ще більше людям допомогти на дорозі спасіння, дає можливість посту. Чому? Тому що Ісус вже це зробив. Тому що Ісус сорок днів на пустині постив перед тим, як мав починати свою місію апостольську, місію як Божого Сина, Месії, Спасителя світу. Якщо Ісус потребував, будучи Богом і людиною, потребував такої самотності, потребував того, щоб хтось не відвертав йому увагу, навіть своє тіло умертвляв для того, щоб краще порозмовляти з Отцем своїм Небесним і розпочати цю місію спасіння. <clears throat> То церква для того, за прикладом Ісуса, також радить нам те, що не є в заповідях: піст, молитва, милостиня, те, що переживаємо під час Великого посту. І, власне, дуже легко сказати, боявся признатись, боялась дати свідчення, що я є людина віруюча. То так, якби хтось боявся свого імені, фамілії, прізвища, свого паспорта.
Людина, котра боїться сказати адрес, де вона мешкає. Так само християнин дуже часто, на жаль, порушує цю заповідь. І що робить? Своїм прикладом вчить виконувати це інших. Каже Ісус, будемо найменші в Небесному Царстві. Тому що інші дивляться на нас, тому що інші люди знають, хто ми такі є. Тому що навіть якщо нас хтось запросить з людей невіруючих, то вони знають нас, тому що є нашими друзями, приятелями, знайомими. Неодноразово чули, що ми ходимо в костьол, що ми ходимо на службу Божу, слухаємо проповідей, читаємо Біблію, приймаємо святе причастя, сповідаємось. Ми про це не мусимо нікому говорити. Люди про нас знають. Але в який спосіб ми поступаємо, то ми або підтверджуємо цю віру нашу і приналежність до Бога, або її руйнуємо, дивуємо людей, шокіруємо людей. Можливо, вони нам цього не скажуть, але залишиться одне враження. Можна віруючим бути невірним. Можна католикам бути невіруючим. Можна християнам нарушувати їхні правила. І хто так навчить робити інших, буде найменший в Царстві Небесному. Здається, що так важко нам засвідчити, так важко сказати, що я є людина віруюча. Так важко нам сказати, що церква по-іншому нас вчить. Але можна сказати по-другому. Церква нас вчить людяності. І так, як дуже часто зараз говориться про нову євангелізацію, про нову культуру, про нову поведінку людини. Як не раз чуємо, хтось, наприклад, зробив безалкогольне весілля, люди дивуються, а потім, як розповідала одна сім'я, каже, і батьки на початку не розуміли, але дали нам вільну волю, і друзі наші не знали, чи прийдуть, чи ні, а пізніше в сто разів більше дякували і казали, як добре, що ніхто не побив один другого, що не посварились, що так гарно провели забаву весільну, що так красиво вас поздравили, що так добре і в здоров'ї вернулись додому. А зразу так важко запропонувати. І відомо, що на початку нам здається, що диявол нам заставляє якийсь екран своїх фільмів, свого спокусливого кіно, що це не вийде, що так недобре. А пізніше допіру маємо бачити десь дуже далеко наперед. Людям це буде пасувати, люди на це чекають, вони нам за це будуть вдячні. Хто буде вчити виконувати ці заповіді, буде великим в Небеснім Царстві.
Сьогодні для нас це є заохочення, це є ті слова, які Ісус говорить нам: якщо будеш берегти мене в своїм серці, то будеш людиною. Що нас відрізняє від інших створінь? Птахів, звірів, риб, дерев, каміння, землі, води. Те, що ми можемо з любов'ю, з доброї волі в своєму серці помістити Бога. Відомо, що до Господа молиться ціла природа. Вистачить, що дерево живе і розцвітає, це його молитва. Вистачить, що свої голови підносять звірі до неба, і це їхня молитва. Вистачить, що птахи з гнізда вилітають і, розкладаючи крила, моляться до Бога. Людині не вистачить тим, що вона існує, молитись до Господа. Це має бути вираз волі, вираз людського серця. Це має бути те, що нас спонукає Бога, як можемо сказати на російській мові, стяжать на землю, примушувати, осмілювати Бога, щоб Він прийшов. Так як не раз запрошуємо когось в гості, і людина не знає, чи зайти, чи ні, роззутися з обуві, чи залишитись одітим в свої черевики. І ми кажемо: проходьте, будьте сміливі, не потрібно здіймати обув. Людину осмілюємо. І так, як ми чули на реколекціях, як нам говорив отець Іринеуш, що ми дуже часто Бога запрошуємо в гості, але правда є така, що це Він є Господар, що це Він приходить, і ми маємо Його просити: можна ми з тобою війдемо в наше життя? Війдемо так, щоби не помішати, не перекреслити Божих планів, війти покірно, тихо, скромно, так як Ісус приходить до нас в святому причасті. Дуже делікатно, лагідним голосом священик завжди каже: тіло Христове, без крику, без шуму, без мікрофонів. І так тихо людина має прийти до Бога в своїй скромності і лагідності, тому що любов є та, котра не надимається, так як каже святий Павел апостол до Коринтян. Любов вміє терпіти, вміє чекати, любов не потребує реклами, тому що вона і так залишиться. Пройде віра, пройде надія, а лишиться любов. І цієї любові сьогодні Господь нас вчить. Якщо любиш, якщо кохаєш, то насправді цей Божий закон буде для тебе дорогою до неба. Амінь.
Богу.